двадцять сьомого квітня поблизу міста Білицьке сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої легковий автомобіль вилетів у кювет та перекинувся. Двоє пасажирів загинули.
Наразі встановлено, що автомобіль Міцубісі перекинувся. В результаті Д Т П загинуло двоє чоловіків віком тридцять один та тридцять два роки. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою, за частиною другою. Встановлюються наразі обставини цієї події.
До місця події прибули рятувальники дев'ятнадцятого державного пожежно-рятувального загону, які за допомогою бензопили спиляли гілки дерев та вивільнили тіло однієї особи без ознак життя з-під дерева. Також деблокували тіло водія з понівеченого автомобіля.
Також двадцять сьомого квітня о сьомій нуль два у місті Мирноград сталася пожежа у господарчій споруді.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини у кількості шість чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежа була локалізована о сьомій двадцять п'ять та ліквідована о сьомій сорок три. Збитки та причини пожежі встановлюються.
Також фахівцями Д С Н С було ліквідовано пожежу сухої рослинності на відкритій території. Загалом протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло триста шість повідомлень, з них двісті чотирнадцять мають ознаки кримінальних правопорушень. Співробітниками поліції було задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин, за якими відкриті кримінальні провадження.